Фронтовий драйв.
Наша група розвідників зачищала визначену точку. Ми крили підходи і вражали цілі, які були в нашій видимості, при цьому допомагаючи безпосередньо в той момент, в момент штурму групі. Тобто вражали її з 308 з UR-10, от яку ви бачили раніше, і так само от з 5.56 з даного комплексу. Потім трапилась історія, група противника, і ймовірно, що це була приватна військова компанія «Вагнер». Вони зробили собі прохід в стіні методом підриву і почали відступати. І після цього я взяв свого товариша гвинтівку ЯР-10, зробив стаціонарну позицію, сидячи з колінок, і почав вести вже прицільний вогонь, фіксуючи це все на тепловізійний приціл. І таким методом вдалося за годину знищити 16 цілей, які рухались. Напевно, таке буває раз в житті, але це було.
Гармати справедливості.
Ми почали працювати з 24 лютого 2022 року. От, і також далі ще працюємо і працюємо, от, до перемоги. Наш напрямок був в сторону, де Гостомель, Ірпінь, де орки дуже сильно лізли, дуже з купою техніки. Було дуже жарко. Потім був напрямок на Донбас. Захищали Харківщину після Донбасу. От, ми їх гнали звідти і дуже довольні нашим результатом. І бувало таке, що немає сил, падаємо в упадок, але встаємо і боремося далі, щоб тільки вигнати цих окупантів уже з нашої країни, з нашої ненької України. Стараємося, боремося і працюємо на результат. Пускай чекають від нас подарунки великі.
До бою готові.
Очень больше всего удобно и красиво.
Ангели добра.
Сьогодні ми привезли нашим бойовим медикам жіночі полегшені бронежилети, які є дуже важливі на сьогодні саме для роботи на передовій. Пластини 4 класу захисту, ми їх тестували в Національному університеті оборони, пройшли всі випробовування порівняно із їх старими бронежилетами, корсарами, це є небо і земля, тому що більш ніж в два рази вони дійсно легші.
Мені набагато легше стало. Так комфортніше, набагато зручніше.
Я хочу подякувати благодійному фонду Олексія Ставніцера за те, що надав таку допомогу у вигляді бронежилетів, а також фонду «Землячки», який теж опікується нашими військовослужбовцями і забезпечує їх як бронежилетами, а так і засобами гігієни. Сьогодні ми допомогли 60 нашим медикам бойовим. Це є гарний результат. Ми будемо працювати в подальшому для того, щоб кожна жінка-військовослужбовиця мала змогу носити полегшений бронежилет, який буде комфортно нашим дівчатам на полі бою.
Культурний фронт.